Стрільба з лука, регбі та баскетбол на кріслах колісних, бадмінтон, боча та інші адаптивні види спорту представили у Вінниці під час фестивалю «День нескорених. Незламні Вінниччини 2025». Майже 200 ветеранів російсько-української війни могли випробувати себе у різних активностях. Захід відбувся вдруге і має на меті підтримку, реабілітацію та соціалізацію ветеранів через спорт.
Вдруге на Вінниччині відбувся фестиваль «День нескорених. Незламні Вінниччини». Ветеран Ярослав Бегас на велотренажері відшліфовує техніку їзди на двоколісному. Після поранення він займається різними видами адаптивного спорту, що допомагає тримати себе у формі та вести активний спосіб життя навіть на протезі. У Ярослава вже чимало нагород і призових місць на міжнародних змаганнях.
Тільки повернулися з Литви, з чемпіонату світу з пара тетраборства. Ось, здобули командне золото. Змагання самі складалися з таких видів, як смуга перешкод, плавання 100 метрів і лазерран, тобто біг і стрільба. 4, 4 по 300 біг і 4 рубежа стрільби.
Тренується і Євген Букша, ветеран 81-ї окремої штурмової бригади. На початку 23-го року отримав поранення на Луганщині та частково втратив ногу. Для нього спорт – це відновлення та мотивація, а тут він допомагає іншим освоїти нову активність.
Тут є багато можливостей, там теніс, велосипед спробувати, якщо хто є такий, як в мене ампутація, може сісти, спробувати. Дуже класно, що є і хендбайки, і волейбол, баскетбол.
Майже 200 ветеранів взяли участь у фестивалі та спробували себе у баскетболі, волейболі, регбі та інших видах адаптивного спорту. До заходу долучилися представники 33 громад області.
Мета основна, щоб наші ветерани, коли повертаються від військового до цивільного життя, саме через спорт, через участь у спортивних заходах, через тренування, через спільноту таких побратимів, які займаються різними видами спорту, мали справді відновитися і мати таку чергову мету в житті, рухатися далі.
День нескорених незламні Вінниччини 2025 об'єднав ветеранів, їхні родини та громадських активістів, давши можливість познайомитися, обмінятися досвідом та відчути користь адаптивного спорту у відновленні та соціалізації. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.